Вітаю усіх! Це канал В'яжемо на відмінно, з вами Вікторія. І сьогодні в мене в'язальний влог. Понеділок, вісімнадцяте число, і я розпочинаю знімати для вас в'язальний влог, в якому буду розповідати поетапно, над чим працюю і що просуваю. Зараз в мене один єдиний плечовий виріб в процесі, який я показувала в минулому влозі, і казала, що буду його просувати на вихідних. На вихідних я впоралася зі своєю задачею, не дивлячись на те, що була маслениця, і я робила млинці, і всякі різні страви, смаколики для сім'ї. Тим не менш, все одно я пов'язала і вив'язала весь реглан погон. І сьогодні я вже відзняла на камеру, як робити підрізи. Покажу вам ось так. В мене зараз виглядає цей процес. Так, це в мене що? Спинка, значить, це перед. Як я розумію, тому що попереду глибша горловина, це раз. По-друге, в мене тут ось такий чудовий маркер, який мені подарувала моя підписниця Галиночка, і я взагалі дуже-дуже обожнюю такі гарні речі. Подобається мені в'язати цей процес. Поки що в мене така інтрига, що воно буде, тому що техніка реглан погон для мене знайома, але не являється якоюсь найулюбленішою або тою, якою я часто в'яжу, використовую, тому мені самій буде дуже цікаво побачити готовий виріб. Як ви бачите, в цей раз в мене багато лицевої гладі і рукава будуть ось таким візеруночком відв'язані. Вирішила зробити більш таку базову модель, тому що вони також потрібні в нашому гардеробі, і більшість обирає дійсно такі базові речі. Сьогодні я робила підрізи, і, як ви бачите, вже від підрізу я скільки пров'язала. Пряжа приємна на дотик, але до шиї вона трішки поколює, тому що я в минулому влозі казала, начебто, що вона мені не колиться, а ось вже зараз я відчуваю, що до шиї поколює. І також вона дуже сильно сиплеться, тому, от, наприклад, зараз я вже одяглася вести дитинку на карате і не буду вже в'язати, хоча, наприклад, в мене є десять хвилин або п'ятнадцять до виходу, але цей виріб я вже дійсно в руки брати не буду і навіть зараз окремо його поклала, щоб він не сипався на мене, тому що дуже сильно сиплеться ця пряжа. В'яжу в три ниточки і в мене ще багато цієї пряжі. І чоловік вчора сміявся, казав, що я павучиха, тому що в мене аж з трьох бобінок ідуть ниточки, йому це було дуже смішно.
Ось, ось такі в мене справи. Зараз я поклала із собою, взяла шкарпетки пов'язати, оті чорні, я просунула їх і вив'язала п'яточку. Але чи буду їх просувати зараз, коли дитина буде займатися, чи ні, не знаю, тому що дуже часто я в цей час щось записую, планую, або пишу пости в Інстаграм, або історії роблю. Тому, дівчатка, час даремно не витрачаю, але дійсно багато його йде навіть на оформлення і ведення соціальних мереж. Не без того. Тому навіть не знаю, що воно буде. Дізнаємося вже в наступному моєму підключенні, яка, яке буде в середу. І з великим задоволенням покажу вам свої просування. Не прощаємось і до зустрічі! Всім привіт! Сьогодні вже середа і буду показувати, над чим я працювала. Два дні, понеділок і вівторок, я в'язала основний процес, його я вам також зараз буду показувати. І там я просувала повністю лицьову гладь. Два дні лицьової гладі. Я чуть ледь не збожеволіла, <laughs> чесно вам кажу, я вже перебрала запаси пряжі. Я вже почала придумувати, що я хочу в'язати, тому що я не можу просто в'язати цю лицьову гладь. Я полюбляю моделі класичні лицьової гладі, вони виглядають такими базовими, їх можна усюди одягати, але в'язати її викликає в мене стільки емоцій, не те щоб негативних, але такі емоції, що, знаєте, в'яжеш, в'яжеш і заснув. <laughs> Ось таке. Хочеться в'язати, начебто не задумуючись, але при тому, при всьому, я в понеділок і поспала, і пиріжки напекла, що я тільки не робила, аби не в'язати ту лицьову гладь. Розумієте, да? Підсвідомість каже, ну піди, Віка, там щось на кухні пороби, щось прибери, аби тільки не в'язати. Ладно, зараз я вам буду показувати свій основний процес, але перш я хочу показати вам просування мої по шкарпеткам. Ось такий один шкарпеток в мене вже вив'язався. Сьогодні вранці я зв'язала повністю ось цю частину. В'яжу я ці шкарпетки на свого чоловіка, розмір сорок четвертий. П'ятка тут підкова, і розумію я, що вам нічого не видно, тому що це чорний колір. Пряжа ализе Superwash, шістдесятий колір, це чорний, і в'яжу спицями номер два. Мені подобається такий варіант, такі спортивні вони виходять, і буду їх складати в шкарпеткову корзиночку. Сьогодні оце я завершила в'язання цієї шкарпетки і набрала петлі для того, щоб в'язати другу. Тут також в мене лицьова гладь, немає жодних візерунків, я вже з розуму сходжу.
Це я, звичайно, шуткую, але хочеться вже перейти на візерунки. Я знаю, що якщо я щось розпочну, я просто не зможу зупинитися, тому я зупиняю себе, йду щось інше робити. Не можу я, я не багатопроцесниця, якщо почну щось, то можливо таке, що те, що розпочну, дов'яжу і лише тоді повернусь до цього процесу. А мені так не хочеться, це потім важко, треба згадувати, які були розрахунки і так далі. Це все, що стосується шкарпеток. Показую вам просування по своєму ось цьому виробу. Нічого не відпарюю, взагалі дуже сильно сиплеться. Я просто в шоці від того, що я зараз, наприклад, вже виходити скоро, я не можу сидіти в'язати до виходу п'ять-десять хвилин, тому що воно сиплеться, і я буду вся в цьому пушку. Ангорка, звичайно, я сподіваюся, що після прання ось це все, що погано трималося, воно все повідкріпляється, і я зможу тоді нормально одягати дану річ, тому що це також, щоб не було проблемою. Сказати, що в мене щось там в носі свербить, коли я в'яжу, або цей пушочок літає, мені заважає, такого немає. Я начебто не відчуваю. Не відчуваю такого, щоб в мене викликало якусь реакцію таку типу алергічної. Немає такого, але в'яжеться рівненьке полотно. Ось, подивіться, була пройма, маркери я ставила. Один маркер ось, це в'язала я в понеділок. І від другого маркера до, від першого до другого маркера, звідси сюди, я в'язала вчора, вівторок. І зовсім сьогодні трішечки пов'язала. Зараз вам покажу. Ай, маркерок чіпляється. Ось, бачите, зовсім трішки, але все ж таки зв'язала. В принципі, по в'язанню це все. Єдине, я вже підготувала два види пряжі і не знаю, який виріб буде наступний, тому що е, мені здається, що цей ангоровий виріб я дуже швидко завершу. Точно в марті місяці буде вже в марті, в березні, точно в березні місяці буде вже готова робота, і я вам покажу. І, звичайно, що я вже обдумаю, зараз я ех, відкрию, думаю, що я хочу в'язати далі. А в мене якесь величезне бажання виникає, я хочу пов'язати круглу кокетку. От прямо я не можу, мені дуже хочеться круглі кокетки, я щось авторське своє придумати, з якогось візеруночку створити гарну кокетку. В мене є ось така пряжа, це ализе суперлана класик. Дуже класна пряжа, я розумію, вам дзеркалить. На сто грамів двісті вісімдесят метрів і склад сімдесят п'ять відсотків акрил і двадцять п'ять відсотків вовна. Мені ця пряжа подобається, я дуже багато років виріб із цієї пряжі одягала, і потім він вже вдома мені слугує багато років, але йому немає зносу. Так, катишки є, все як звичайно, але він ще має вигляд більш-менш добрий і більш-менш гріє. Тому я на оцю пряжу дивлюсь. До речі, колір триста шістдесят третій. Мені здається, що мені личить цей колір, не знаю. Я полюбляю рожеві відтінки, але це такий не дитячий рожевий, тобто, ну, більш такий насичений він. І також, і також я пам'ятаю про подаруночок від Ліночки. В неї є свій канал «Мій творчий простір», думаю, ви її знаєте. Вона дарувала мені ось таку пряжу YarnArt Flowers, і в мене, здається, вже скоро буде традиція, що я кожен рік, не рахуючи двадцять другий, начебто так, двадцять другий рік, коли почалась війна, я не в'язала. Ні, я зв'язала, в двадцять третьому не в'язала, бо я була в Польщі. В двадцять третьому я не в'язала, а в двадцять першому, в двадцять другому році я в'язала із такої пряжі. В мене є вироби з червоним відтінком, з блакитним відтінком. І ось такий відтінок мені подарувала Ліночка. Мені він дуже сильно подобається, двісті вісімдесят перший колір, переходи рожевого всередині білий. І мені також бачиться кругла кокетка. Я спочатку, коли отримала цю пряжу, я хотіла в'язати нею для своєї донечки якусь сукню. Але я просто знаю, що дитина, вона не вміє, це таке буде лагідне, ніжне полотно, і вона буде робити затяжки, і я переживаю, що мало того, що піде багато праці на те, щоб створити дану сукню або сарафанчик літній, і дитина просто його не буде вдягати потім на двір, бо позатягує усюди і буде, ну, негарно. Тому я вирішила, що все ж таки буду в'язати я виріб для себе. Дитина нехай підросте, навчиться одягати такі речі, і тоді вже я буду для неї щось таке в'язати. В'язатиму для себе, і сто відсотків мені хочеться почати, але все ж таки я не дозволяю собі, бо знаю, що можу переключитися і повністю в'язати інший виріб, а я так не люблю, я відповідальна сама перед собою. Тому ось такі в мене плани. Я думаю, що в квітні місяці я обов'язково розпочну в'язання із цих артикулів пряжі. Тому підписуйтесь на канал, не забувайте підтримувати вподобайкою. Це все допомагає і мені розвивати канал, і роз-, і взагалі мотивує, мотивує мене в'язати і знімати для вас відео. Тож, дівчатка, не буду затягувати. Наступне моє підключення буде в п'ятницю, я обов'язково покажу і ми підіб'ємо підсумки тижня. Я більш ніж впевнена, що основну довжину виробу свого основного я вже вив'яжу. За шкарпетки обіцяти не стану, можливо, я їх в вихідні буду дов'язувати. Ну, а там побачимо, зараз я буду уходити з дітками на секції і в'язання з собою не беру, а беру блокнотик, тому що треба щось попланувати, можливо, попишу пис-, пости для інстаграму.
Всім привіт знову! Це вже моє останнє підключення в цьому влозі, і сьогодні п'ятниця. Прийшов час підбити підсумки і розповісти вам все ж таки, чим я займалася і чи продуктивною був цей тиждень. Продуктивним. І так, розпочну я з готової пари шкарпеток. Зараз вам її покажу. Ось такі шкарпетки чоловічі в мене зв'язалися із пряжі ализе Superwash. Це шкарпетки на сорок п'ятий розмір, в'язалися спицями номер два і колір номер шістдесят. В мене пішло дуже багато пряжі, залишок, який в мене залишається після таких шкарпеток, вистачає його лише на якісь дитячі шкарпетки. Тобто, ви розумієте, що на сорок п'ятий розмір я в'яжу високу ось цю частинку, і в цей раз в мене вив'язана п'ятка підкова. Стрічкове закриття, але на чорному майже нічого не видно, а взагалі моделька мені ця дуже подобається. Тож, я молодець і попрацювала добре. А далі в мене з'явилася ще така думка, чому б не зробити собі е, карту візуалізації. Так, в мене прийшла така думка, що потрібно щось біля мого робочого столу почепити для того, щоб воно мене надихало і мотивувало на роботу. Для цього я роздрукувала мотиваційні цитати, які потім я перечитаю іще раз і повирізаю. І також я роздрукувала свої мрії, всі вам зараз показувати не буду, але хочу показати одну з них, яку я також хочу почепити і хочу, щоб вона якомога швидше здійснилася, ця моя мрія. Напевно, вам дзеркалить, я тому прочитаю. Перемога, ми чекаємо на тебе. Молимось, благаємо. Ось така картка, я хочу її дуже сильно почепити і думати про це кожен раз, як сідаю за робочий стіл. У мене поки що немає ватмана. Вчора в нас в нашому районі не було світла, і я не змогла поїхати купити ватман, на якому це все оформлю. Зараз в мене тут немає ніякої картини, я хотіла поличку, але мені нічого не подобається в магазинах, і тим паче зараз щось купувати додому, коли нас обстрілюють другий раз за тиждень вже, мій район прилітає, то, звичайно, я в квартиру, поки війна, напевно, нічого купувати, ну, не буду. Тому вирішила зробити просто ось такий, е, таку, такий спосіб трішки заповнити простір в кімнаті і допомогти собі в реалізації задуманого. І зараз ми поговоримо про мій основний процес, але перш ніж я хочу сказати, що ви зараз бачите на мені один з улюблених топів, який я одягала з великим задоволенням цього літа. Це мій топ Ліана, на нього є майстер-клас в мене, він коштує двісті гривень, тут спущене плече, така сіточка, дуже гарне, цікаве оздоблення пройми, як ви бачите, резиночка, яка ось тут маленька, а тут широченька, і такий досить простий візеруночок. Тим не менш, я дуже полюбила цю кофтинку і одягала її, ну от як зв'язала, дуже часто. Пряжа Gazzal Baby Cotton. Я також буду цьому, цього літа в'язати з цієї пряжі, треба буде подивитися кольори і, напевно, вже трішечки підкупити. І так, переходимо до основного мого процесу. Це реглан погон. В'яжу я з пряжі, яку ви сто тисяч разів вже бачили в цьому влозі. Не буду повторюватися. Єдине, що я вчора проснулася о третій ночі. Не цієї ночі, а минулої ночі, бо нас обстрілювали. І я прокинулася, переклала дітей і е, вже не лягала спати. Я сиділа, в'язала, тому що напередодні було два кінжала. Е, і, слава Богу, мій чоловік був вдома, бо він би могло б все бути не так добре. І тому, дівчатка, я вже не лягала, сиділа, якесь таке передчуття в мене було, сиділа, в'язала. І в той день я дуже багато в'язала, дуже багато. Я поки всі спали з трьох ночі і потім ще цілий день і займалася лише в'язанням. Ну, іноді відволікалася, але, в принципі, майже все, весь час присвятила в'язанню. Я вив'язала шкарпетку цілу за один день сорок п'ятого розміру і ще умудрилася дов'язати довжину цього виробу. Ось так це виглядає. І також обробила в той же день горловину. Я буду вставляти вам фотографії, тому що зараз це манікен, ну, дуже, дуже важко вгадати, і я там то пів голови видно, то ще щось, тому будуть фотографії. Вирішила обробити горловину не зовсім звичним способом. Мені не хотілося бачити цю модель лише резиночки і просто два візерунки, лицьова гладь і сіточка. Це для мене було не цікаво, тому я вирішила зробити ось тут такий міні-рулик біля шиї, і він все одно виглядає охайно. Тобто, навіть коли я намагаюся додати якоїсь небрежності, неохайності виробу, все одно вони виходять в мене якісь елегантні і охайні. Але мені все одно подобається, я вже нічого не переробляю, так залишаю. В мене був тут тимчасовий набірний край, який я робила за допомогою додаткової ниточки і гачка. Це все я показую в майстер-класі, як я роблю. Далі в мене йде тут реглан погон зі спущеною точкою плеча. Зараз я вам покажу. Я не робила сильно великий оверсайз, як ви бачите, але лінія плеча все одно проходить нижче і пройма починається вив'язування її нижче, ніж зазвичай. Також я лінію реглану відокремила просто лицьовими петлями, ось тут, які далі по проймі також відокремлені. Мені так захотілося, щоб трішечки ось це поділ візерунків було візуально видно. Ось цей візерунок мені дуже сподобався. Мені здається, що я на нього навіть знімала безкоштовний майстер-клас на каналі по вив'язуванню. Я подивлюсь, чи є, чи немає. Якщо є, залишу посилання в описі під даним відео. Але в'яжу ось цей візерунок, показувала, як я його вписувала повністю в пройму. І сьогодні я займалася вив'язуванням рукава. Вже робила підріз, а підріз я робила для того, щоб додати ширини виробу, щоб він все ж таки був на мене вільного крою. Я дуже люблю такий колір, він складний, передається по-різному. Я вам також фотографіями повставляю, щоб ви мали уяву, який насправді цей колір. І я вже навіть знаю, з чим я буду одягати даний джемпер. З спідничкою, і обов'язково вам потім з готовою роботою пороблю фотографії і покажу. Вже я в передчутті, але, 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 рукав в'яжеться довго, тому що цей візерунок, тут є таке пров'язування, три петлі разом із центральною лицьовою. І саме тому вив'язується цей візерунок довго. Я в'яжу дуже уважно для того, щоб не пропустити жодної з ниточок. Я в'яжу в три складення і, в принципі, з цим проблем немає, тому що мої спиці, якими я в'яжу, вони не гострі. Але при вив'язуванні ось цих три петлі разом, через те, що вони не гострі, в'яжеться довше, іноді мені потрібно переробити щось, тому я не поспішаю, тому що мені потрібен гарний результат. Не буду обіцяти, що на вихідні дні я завершу два рукава, навіть один не буду обіцяти, тому що це вихідні дні, і коли всі вдома, потрібно робити ще домашні справи. Ось, ну, точно на наступному тижні я вже покажу вам готову роботу. І також ще раз хочу показати низ виробу, що ось тут в мене резиночка, яка також обв'язана таким руликом. І я робила закриття петель не косичкою. Не хотіла я, щоб тут йшла косичка. Я навіть не витримала і приміряла. Мені дуже подобається, чесно, я задоволена цією моделькою на сто відсотків. Вив'язування самого реглана погона в мене не викликало жодних запитань, це дуже просто. Я, до речі, тут робила поглиблення і по спиночці, і на манекені. Зараз ви це можете побачити. Поглиблення по спиночці є, вив'язується воно ну дуже просто, якщо правильно розставити маркери, то ну це просто можна навіть кіно дивитися і робити росточок.
Тому, дівчатка, працюю з цим джемперочком, вже залишилися рукавчики, всі розрахуночки я відзняла. Сиди і в'яжи, і насолоджуйся. Не знаю, чи розпочну я в'язати ще шкарпетки, тому що є в мене таке бажання, але є бажання також розпочинати вже щось літнє і потрошку готувати літні майстер-класи. Тому, можливо, я буду займатися на вихідним тим, що подивлюся якісь візерунки в інтернеті, щось пороздруковую. Дуже хочеться круглу кокетку свою якусь авторську придумати. В мене мої таракашки, хто давно підписаний, вже знають, що я дуже полюбляю придумувати щось своє. Тому ну, в мене таке є, і навіть мені не потрібно іноді дивитися там пінтерести. Я, головне мати просто таке бажання, і тоді воно само все придумається. Ви дуже просили, коли я зв'яжу вже нарешті виріб не зшивний, щоб не було жодного шва. Дівчата, в цьому виробі не буде жодного шва. Я дуже хочу порадувати вас, і тому, сподіваюся, ви мені напишете приємні коментарі. Всім бажаю пока-пока, побачимось в наступних відео.